Ай. Я тут повернувся в PoE 1 на івент і не гайди повертаються в PoE 1. Івент у нас складається з тим, що всі ascendancy геть нові, абсолютно замінили всі старі ascendancy на нові, так що будуть дивні білди, може інколи. Це й не дуже дивний, але да. З новими ascendancy. Цього разу я пограв Dual Strike на такому ascendancy, як його звати, Ancestral Commander зветься. Це новий Juggernaut для цього івента. Поїхали дивитися, що це було. Так от, це у нас тут ГГГ зробили івент, поки вони там працюють над PoE 2, то що PoE 1 люди погрались, вернулись, подивились, що це тут, як це тут, на що це тут. І нам дали кучу-кучу нових ascendancy, ну логічно, на кожен замість старого нове, 19 нових ascendancy, так що це мені цікаво пощупати ці різні білди. І почать я вирішив, мене зацікавив такий клас, як Ancestral Commander. Це клас про багато там дефенсних всяких приколів, я потім буду показувати точніше, і про strike скіли. І про Warcry, на Warcry мені не цікаві. Так от да. У нього є цікава річ, що Warcry. Ой, Warcry, <laughs> заговорився. Страйки. Ну, по-перше, Additional Strike, що приємно. І що страйкає, оце ваш клон, який Additional Strike, страйкає на 50% далі. Це в PoE є такий Anoint в PoE 1, а це його встроїли в Ascendancy. І це дуже замітно для кліра, і дуже офігенно відчувається. І для single target теж замітно, що ви можете стояти за пів екрану від моба і бити його. Так що я прям кайфанув. А можна ще і цей Anoint, і Ascendancy взяти. Я цього не зробив, то що, ну, я поки хочу інші білди ще пощупати, часу не так багато, то я це не до кінця прям не до упора розвивав білд, но да, можна взагалі, наверное, за екран бити. То що навіть тільки з цим Ascendancy в мене десь до краю екрану достає персонаж. А можна було ще набагато більше мати, відповідно. Так що да. Мене забайтило нормально. Ну і куча дефенсів, я люблю дефенсних чарів, так що yep. Там було багато прикольних дефенсів. Побачите, як це було. Так що, а загалом цей чар вийшов достатньо прикольний. Не знаю. Він у мене як. Ну, не весь контент я не скажу, але tier 17 бив нормально, tier 16 бластив, типу хороший clear, strike skill, але хороший clear. І да, tier 17 босів бив, Uber Elder робив. Не easy, не типа, ахаха, там easy витерні. Прийшлось нормально грати, ви побачите, я вам кину там в кінці відео, як це було. Ну да, убив, і його ще можна апгрейдити і апгрейдити. Я в цього чара нормально currency вже вкинув, достатньо там дівайнів 20-30, наверное, може більше, не знаю. Ну, це мій типу ліга стартер получився. І він мені, да, засетапив весь атлас, був tier 17, був убербос, я довольний. І я бачу ще кучу, куди можна було далі його апгрейдити. Там, може, чуть детальніше по суббілдингу скажу. Коли буде по суббілдинг показуватися. Ну да ладно.
Ну а так, в цілому, да. Nice char, мені сподобалось. Ancestral Commander, хороші дефенси має. Strike скіли з мільйоном ренжа приємно граються, приємно клірять, приємно босять. Yep. І Dual Strike of Ambidexterity скіл у нас достатньо веселий. Вам треба два різних веапона мати, і ви б'єте ними одночасно. І з offhand у вас береться attack speed, то ви берете величезний attack speed, ну, бажано чим побільше з другого веапона, і main skill у вас, ой, main weapon у вас багато демеджа носить, там щось 50-70, може, я не пам'ятаю. На гемі написано, так що да. Ви берете якийсь weapon з демеджем, і в offhand якийсь weapon з attack speed ом, і шмакаєте разом їх. І воно весело виглядає. Я на початку грав з Брайтбріком таким вепоном, це в офхенді, за одну алхімку, і я бігав з ним, і червоні карти нормально було. Yep. <laughs> Просто у нього два attack speed а в секунду. Дві атаки в секунду. Ну да ладно. І йшли тоді, я буду вже розказувати детальніше, я вже почав, ну да, буду розказувати детальніше, як я цього чара робив і на що і чого. От, переходячи до мого чарактера, ось так він виглядає, ось так він махає ручками. Вжух-вжух-вжух. Ой, це не так, це мана кінчилась. Вжух-вжух-вжух. Так от, почнемо ми з Ascendancy. Це нове Ascendancy, яке нам казали. У нас тут він зветься Ancestral Commander, і він робить ось Additional Strike, і це що на 50% далі Additional Strike, що приємно. І далі конвертить nearby, я не знаю, як далеко цей nearby достає, але, ну, як мінімум melee, ми часто в melee достатньо, то nearby enemy phys damage конвертить в fire, відповідно, по нам фізи менше проходить, і 3 Endurance Charge, Endurance Charge OP. І це як Defiance Destiny амулет, що прикольно. Нодик, ну, те саме робить, тільки 15%. Його може можна стакнути з Defiance ще, це в ендгеймі я б робив би, якщо б далі мінмаксив потестить. І мать Giga Recovery. Що цей нодик робить? Коли вас б'ють, вам вертає ХП скількись просто. В залежності від того, скільки вас не вистачає до максимуму. Тобто вважайте, що у вас кожен хід хілить. З цим нодиком. Так що да. Це ось такі от Ascendancy. Тут ще є такі нодики смішні про страйки, що strike skill вдаряють минулу локацію, де вони були юзнуті. Це є такий ring унікальний. Я думав з цим нодиком пограти, це те, що мене теж байтило на цей Ascendancy, але я не знав, як він працює точно, і виявилося, що він працює погано. То, що він не може заспавнитися, якщо ви стоїте на місці. Оце я вдарив, треба дойти, і тоді отут заспавниться ілюзка, яка теж вдарить. Це не прикольно і тупо було. Так що да, я замість цього нодика взяв собі 50 конверт і сидів довольний. Так от, що тут цікавого з важливого? Це мій gear. Paradoxical, ну, це був Impale build, тобто Phys Damage, Impale build, Парадоксика з Impale хорошо, перебить Парадоксику надо Sword на, не знаю, Divine 50.
Скрафтить, щоб це було краще, ніж парадоксика. Ну, можна, та, і тоді на нього можна ще enchant з руни крафтінга в стилі зі сетлерсів накрафтить на мільйон ренжі, і це буде офігенно, це не звертайте уваги. Ну да. Ось така парадоксика, і в офхенді у нас багато есенції tier 1 attack speed а на Imperial Claw. Нажать, і тоді у вас буде attack speed а дуже багато weapon, а як я й казав, gem каже use off-hand weapon attack time. І 70 more damage з main weapon, і потім ви берете оці обидва weapon damage, і він разом, бачите, б'є, ударяє, то воно додається і дамажить. Того крафтить weapon бажано в ідеалі набагато демеджа, но пріоритет attack speed має бути. Attack speed, і там може crit, crit multi, а потім уже phys damage, якщо у вас буде можливість ще. Да. Чого Claw? То що треба два різних weapon а. Ну і Claw. Це хороший weapon, implicit life захит, ми часто хитаємо, кучка life recovery. Yep. Далі, ну, Ebisus кучу демеджа дає для melee і для парадоксики, да. Це просто куча демеджа, і phys damage taken на increase ми не сильно замічаємо, того що у нас 9 endurance charge ів, які дають damage reduction на кучу, і оцей нодик, який конвертить damage fire. Що то в результаті phys damage нам, я не кажу, що ми взагалі не відчуваємо, але рівно нормально. То я танкував ще й Slam, і мені було нормально. Це показник непоганий вже, як мені здається. Так що це я з Ебісом танкував. Мені нормально було. Yep. Що тут ще цікавого? Тінкчура на багато кріта у нас це крітовий білд, але кріта вийшло не так і багато. Тобто в тултіпі взагалі буде мало, скільки тут 30 кріта. Але під фласкою, під Bottled Faith, під тінкчурою, там під 80 виходить, і Assassin маркою. Все ще не прям дуже багато, тобто не 100, але нормально. Тобто у вас дуже conditional damage. І без бафу у вас там мільйона 2-3, під бафами, я навіть не знаю, мільйонів під 10, напевно. Це таке. Далі Force Vow. Хто не знає, як працює Force Vow плюс Xibaqua, це дуже сильна штука. Xibaqua — це Glorious Vanity, і тут ім'я у нього Xibaqua там має бути. І це тоді заміняє такий нодик на от такий Divine Flesh, який каже, що 50 ele damage а ви конвертите в те, що отримуєте, в хаос. І блять. 5 максимум хаос регістра. <laughs> Да. І потім цей chest каже, що armor працює на Chaos Damage Taken from Hits. Получається, armor працює на 50% від вашого Elemental Damage Taken. І це дуже сильно. У вас Damage Defense з цією комбою дуже багато. Но для цього треба кучку армора. У мене вийшло не так багато, там без бафу 14, з бафами десь під 20, з фласкою десь під 30. Це нормально, це рівно нормально, щоб було замітно. Бажано десь, щоб 30 було без фласки, я б сказав би. Тоді взагалі буде вас ele damage прям майже не хвилювати.
Але в мене поки не вийшло добрати, і на цьому, походу, я з цим чаром буду все, так що да. Ну, загалом армора підібрати чуть більше і буде кайфово сильно. Це, да. Це така комба для дефенсів була. То, що phys damage, я кажу, мені було нормально, там Endurance Charge, там convert, а tele damage мене пробував нормально, і я шукав, як вирішити, згадав про таку штуку. Yep. Далі, в цьому радіусі Light of Meaning, це jewel, який дає phys damage на кожен нодик, який ви взяли. Бачите, у мене кожен нодик дає phys damage. Куча демеджа, куча демеджа. Кластери, кластери, шмастери. Ну і ось. Не знаю, що тут ще. Endurance Charge побрали, ми молодці. Ring, який дає це під Herald of Purity кучу демеджа і Onslaught on Hit Implicit. Можна рарний Onslaught on Hit взяти і скрафтити рарний рінг, щоб легше звісно було розібратися. Я такий рінг взяв і нормально. Решта гіра не сильно цікаво. Ну кажу, апгрейдить можна багато чого. Тобто замість амулета я планував Defiance of Destiny, це якщо комусь цікаво, куди я далі його планував. Замість веапона рарний weapon з енчантом на плюс 2 метри. І це тоді б в мене радіус тички був би за екран був би, я не перебільшую, я впевнений, за екран я доставав би. Десь радіусом тички, за цим нодиком наклонив. Що далі? Ботинки на Avoid Shock і Storm Shroud Jewel, який каже, що ваш Avoid Shock дорівнює ваш Avoid всіх елементів, і тоді ми immune до елементів були б. Пояс хантеровський з Life. Ой, і Life. Пояс там хантеровський мод є, який каже. Як це? Фласки отримують charge, коли ви критуєте. О. Щоб сустейнити фласки на босфайтах, то що, да. Це те, що це з апгрейдів таких, що я хотів би ще робити, але я, мабуть, вже йду на нових чарів, бо я хочу всі, ну не всі, але багато Ascendancy попробувати, а є всього місяць. Я не встигаю. <laughs> Да. І ось це такі от чари вийшов. Ще щось є цікаве. Не звертайте уваги, мені там пишуть, мені було з ними інтерактить і мутитися не хочу. І на цьому, да, це ось такий в мене персонаж вийшов. Особливо буде в описі відео. І на цьому, напевно, усе. Залишу вас з моїм Uber Elder кілом. Це було непросто, і того було це весело. По крайній мірі мені. Всім дякую за увагу. Бе-бе.
Father, no!
Привіт і тобі. Ти вчасно чи ні? Я тут недовольний. Тобою, грою і всім.
Exile, do something!
А, я фласку не ту взяв. Ге-ге.
Я не достаю до того дурака, він там насрав через це. Fuck you. Він не задоволений, у мене Frostblink не нажимається. І причому це не тільки на босі я це замічав, ну просто Frostblink не нажимається, коли я його нажимаю. Може, в мене реально кнопка здихає на клавіатурі, я не знаю, але інші. Як його? Не дай ще такої проблеми не замічав, отак скажу. То я не знаю прям. Угу, паті мені киньте, блін, посередині уберу Барелдера. Як я люблю таких дураків. Що, hideout можуть запросити? Да, такі теж бували. Fuck you. А, я по центру положив. Fuck.
Ні! О, fuck you. Прям на останньому хп вирішив скомбить слем з кругом. Все, Deathless. Я скажу, якщо я буду нормально грати, то нормально все має бути. Fuck you.